Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для овнів на грудень 2022 року. Поки ми не перейшли до розкладу, пропоную вам передивитися, переглянути таропрогноз на 2022 рік, аби проаналізувати все, що з вами відбувалося. Зараз тут буде підказочка, також буде посилання в інфобоксі, і я рекомендую дивитися таропрогнози і на рік, і на місяць, не лише за своїм сонячним знаком, а і за знаком асценденту. Якщо ви знаєте час вашого народження, то ви можете завдяки безкоштовним ресурсам в інтернеті визначити свій асцендентний знак. Тому прошу, дивіться, аналізуйте і залишайте коментарі, в яких сферах і яким чином у вас програвся прогноз. Буду вам дуже вдячна. Отже, овни, початок грудня, він буде пов'язаний з певним навчанням або спілкуванням, новими знайомствами. Можливо, ви починаєте знайомитися з якоюсь новою справою, або новою програмою, або вам необхідно якісь певні документи заповнити, або щось таке. Ви можете почати навчатися якомусь напрямку, якому досі не приділяли уваги або часу, або це може бути спілкування через інтернет. Для багатьох овнів стануть актуальними питання дітей, якщо ви їх маєте. Можливо, це ваші діти, або племінники, або онуки. Можливо, актуальним стануть питання про їхнє навчання. <clears throat> І ви якимось чином будете тут залученими у цій темі, або у визначенні, може, до вас дитина або онука звернеться по пораду або по допомогу, там, де їй навчатися краще. І з огляду на ваш досвід, <clears throat> вона може на нього опиратися і спілкуватися з вами на цю тему. Ого. Також для деяких з дівчат овнів тут цікава новина, та й для хлопців овнів також цікава новина. Тут мова йде про те, що у вас може відбутися досить цікаве і романтичне знайомство, яке побудовано на всіх позитивних характеристиках стихій. Тобто це емоції, емоційність, така взаємна увага, взаємопідтримка, Це і матеріалізм, та, коли ви дивитесь в одному напрямку, скажімо так, в плані заробляння грошей, там, розподілу побутових обов'язків і так далі. І ще й пристрасть, і якісь вогняні такі ваші ріднесенькі такі якості, коли хочеться емоційно якось і пристрасно проводити час з людиною. І тут, припустимо, ви можете <clears throat> познайомитись, спілкуватись через інтернет, а потім хтось до когось може приїхати, або переїхати, або вам запропонують, а давай, можливо, це вже ваше якесь давнє знайомство, але воно переходить на новий рівень, і до вас надходить пропозиція, а давай ми з'їдемося, бо запрошую тебе переїхати до мене, або я хочу переїхати до тебе, давай якось це обговорювати і щось вирішувати. Ну, але це так дуже на емоціях і не лише на емоціях, це, ну, така суміш тут, яка пов'язує багато стихій. У другій декаді грудня ви будете стурбовані певними фінансовими питаннями. Тут або робота, бізнес викликають певні питання, які треба вирішувати, або необхідно накопичити певну суму, або також тут мова може йти про те, що вам може допомогти або вас підтримати може ваш батько, або ваш партнер, да? Там, приміром, що вам пропонується переїхати, а у вас недостатньо коштів, і вам кажуть, я тебе підтримую, давай, вирішуй. Або ж дійсно вам необхідно накопичити певну суму для якоїсь покупки, наскладати щось. Ви можете переживати, що ви працюєте багато, а результату отримуєте мало. Якщо це особливо якась нова діяльність, то, ну, інакше бути не може. Тут вам необхідно зробити певну свою авторитет, певну репутацію. Вам необхідно, ну, дуже детально пропрацьовувати буквально кожну дрібничку. Так само тут може мова йти про те, що ви залежите від свого роботодавця, і він там не хоче вас преміювати, або ви працюєте понаднормово, а вам понаднормово не хочуть сплачувати. Тут також може бути така ситуація, коли начебто ви залежні від роботи, і ви можете через це сильно переживати і дивитися у бік якогось кращого заробітку. Тут може бути ця людина виступити ось цим якраз таки дияволом, який хоче вас тримати біля себе, бо ви дуже зручні, так би мовити, не ображайтеся у використанні. Це метафорично я висловлююсь. І ви можете через це переживати, можливо, ви пов'язані якимись зобов'язаннями, в тому числі, можливо, це і юридичні зобов'язання, контракти і так далі. Добре, що вам робити в такому випадку? Треба йти кудись в нове місце, треба залишати старе позаду, не боятися, що у вас нічого не вийде, позбуватися ілюзій. Ви набагато сильніші, ніж ви про себе думаєте, тому якщо вас не влаштовує, якщо вам важко, якщо вам страшно, просто розвертайтеся і йдіть у майбутнє, у нове, бо це не діло, якщо вами користуються. І, мабуть, ось якраз таки і наприкінці грудня ви будете стояти перед вибором, бо будете стурбовані, не розуміти, що вам робити далі, як вам вчиняти, чи залишатися, приміром, там у цьому місці працювати, чи шукати якусь нову роботу, чи залишатись на тому місці, де ви є, чи переїздити. Тобто ось такі вагання, вони можуть бути, і вони можуть буквально просто заполонити весь простір вашого розуму, тому що ви розумієте, що необхідно від вас прийняття рішення, а ви його прийняти не можете, тому що ви не розумієте, як будуть розвиватися події, якщо ви погодитесь на зміни. Хочу вам наперед сказати, що зміни – це завжди на краще, особливо, якщо вам погано там, де ви зараз є, то обов'язково потрібно ризикнути і постаратися щось змінити в своєму житті. Не факт, що вам фартане і все буде супер-пупер, але тим не менше ви принаймні спробуєте. Угу.
Спробуйте, овни, спробуйте обов'язково, бо так вже допекло, так вже дістало, що просто немає змоги тягти на собі ці зобов'язання, ці обов'язки, які на вас навалюють, навалюють і навалюють. Ви просто в певний момент наважитесь і вирішите, що ну, пофіг, я можу працювати, я дуже цілеспрямована людина, працелюбна людина, я можу працювати будь-де, але спробую десь в іншому місці, можливо, в іншій країні так само, або в іншому місті. Можливо, якийсь контракт вам запропонують, і ви працювати ви менше не станете, трудоголіки мої, але це буде якась нова справа або нове місце. Ви все ж таки вирішите наважитись на переміну в вашому житті, і це дуже круто, це дуже класно. І це вже буде під кінець грудня, до Нового року ближче. Порада для вас, овни, на грудень. Погоджуйтесь на пропозиції, погоджуйтесь на примирення. Якщо хтось до вас іде з миром, з добром, зустріньте цю людину, проясніть якісь певні моменти, які вас тригерять або вам не дають заснути. Да? Якщо ви на когось замоціювали, теж йдіть на примирення, миріться, дружіть, і буде вам добро у відповідь. А такі справи для вас, овни. Я дякую вам за увагу. Класний грудень вас чекає, але не без труднощів, але які ви подолаєте. Отже, буду вдячна за лайки. Дивіться прогнози на 2022 рік. Скоро будуть і на 2023. Бажаю всім удачі, всім пока.